Кохання наше от, з Олегом, воно пройдене війною, можна заявити сміливо, що нас вона не зламала.
Знайшли кохання, коли не очікували. Альоні 26, вона із Каховки. Ця юна дівчина відчула на собі усі жахіття життя в окупації і, незважаючи на це, залишилась сильною. Олегу 28, він з Херсону. Хлопець приїхав до своєї родини у Могилів-Подільський після того, як його рідне місто захопили окупанти. З Альоною познайомились в телеграм-боті. Спочатку підтримували один одного, спілкувались, а потім він врятував їй життя.
До виїзду за 10 днів я познайомився з нею через Телеграм Дайвінчик.
Телеграм-бот.
І так спілкувалися, спілкувалися, я вже тут був.
Підтримали один одного.
Да, і пройшло десь 3,5 місяці, і в неї було як угроза її життю, і її дитині. І я почав вже шукати волонтерів, не знаю, якусь допомогу, щоб виїхати. І мені повезло, мені жінка скинула номер цього чоловіка, який якраз там був, да, і вони на наступний день чекали її.
Займається волонтерством.
Я їй написав, я вже тебе записав.
Він мене перед фактом поставив, я би так сказала. Тому що
І так виходить, що я раніше виїхав поїздом до Запоріжжя, щоб зустріти і забрати сюди. І да, вона в 6 вечора вже була на Запоріжжі, на підконтрольній.
Тобто до того часу, поки ви її не забрали, ви, в принципі, вживу не бачились і
ми ніколи в житті не
Ні, ні,
стосунки ви не...
бачилися.
тільки по відеозв'язку.
І то у нас по відеозв'язку ми так спілкувалися, що один час нам було одна година на поїсти там, мені дитину покормити.
У мене симпатія до неї була, тому що вона мені сподобалася як людина.
Він партизан.
Тому що вона добра, гарна, ну, і добра душа. Ну, я тоді зрозумів, що треба її діставати звідти, тому що крім мене ніхто їй не допоможе.
Ми спочатку не думали, що у нас будуть відносини, тому що ми, перш за все, ми психологічно один одного підтримували. Він бачив, як мене накривало там в окупації. Особливо було тяжко в плані чого? Того, що коли ти живеш в окупації, ти не знаєш, ти живеш одним днем, пролетить чи прилетить. І коли був у нас останній раз дуже важкий такий приліт, 12 липня, якщо я не помиляюся, це попали в такий особовий склад боєприпасів. Там вони звозили в цей боєприпасів 4 дні чи навіть 5 діб. І як воно гримахнуло, ми жили в одному районі, ну, на початку міста Нової Каховки, а воно було на кінці міста. І так воно детонувало, що воно летіло навіть до нас. І ми це відчували, ми навіть ховалися у ванній кімнаті, правила двох стін там навіть не допомогло. І ми з моєю донечкою, ми ховалися отак от. А після цього, коли прильоти були частіше, то ми вже Ховалися і ховалися.
Дівчина прожила в окупації довгих 6 місяців.
За 6 місяців було дуже багато спроб у окупантів піти по населенню. У них був блокпост, і вони завжди перевіряли людей, чоловіків особливо, заставляли роздягатися до трусів або навіть і без трусів, тому що вони думали, що там татуїровки можуть бути. І те, що вони могли перевіряти жінок, які військово зобов'язані, вони могли взяти навіть колишніх атошівців і забрати на підвал, і знущатися, і відправити у полон їх. Коли ми жили в окупації, то продукти, які ми там їли, ну, спочатку були українські продукти, звичайно, а потім почалися продукти з Криму. Саме більш мене турбувало, щоб мою дитину не... Я дуже читала багато новин, що можуть і дітей насилувати, і все інше.
Чи забирати їх туди?
І чи забирати їх до рашки, як ото, знаєте, незаконно просто. І саме страшніше було, що коли я жила в Новій Каховці, я їздила до мами в Каховку, і мені страшно було кожен раз, коли я їхала, неважливо, на таксі, машині чи просто на автобусі, мені страшно було, щоб мене, ну, не чіпали. А один момент, 27 липня, на жаль, я це запам'ятаю назавжди. Я собі спокійно пішла там в магазин, мені дуже погано було, я завжди ходила на набережну, мене заспокоювала вода. І я собі йшла на набережну і потрапила на російський блокпост. І так вийшло, що вони почали перевіряти мої документи. Я дала їм документи. Я дивлюся, один отак стояв до мене, ну, а інший ззаді з автоматом. Мене трясло. Я не розуміла, що відбувається. Вони почали мені казати, а що ж ти трясешся, що є що скривати? Я говорю, ти нема в мене нічого скривати. Потім вони кажуть, дайте мені телефон. Я почала боятися, ну, я все удалила, тому що самі знаєте, що таке провокація для них. І тільки там була одна переписка з Олегом, він тільки написав просто за те, що приліт був недалеко від мого дому, як ти, жива ти чи ні. Вони це подумали, що це як коригування того, що де вони знаходяться. Я кажу, яке це коригування? Не, взагалі, я з дитиною, я боюся прильотів, я не знаю, де ваші особові склади. Потім диво сталося, і що мене відпустили були. Я прибігла додому вся в істериці, дзвоню Олегу. І Олег мені в той момент він сказав, що він знайшов волонтерів і треба виїжджати. Він мене тобто перед фактом поставив. Я кажу, ну я не знаю, я боюся, тому що страшно було дуже. Він каже, не хвилюйся, я вже виїхав за тобою, в тебе є шанс, поки є шанс, тобі треба рятуватися не тільки себе, а й донечку.
Виїжджати на той момент з Каховки було небезпечно. Скрізь російські солдати, тотальний контроль, залякування та знущання над українським населенням. У Альони на руках маленька дворічна донечка. Було страшно, згадує дівчина, але постійна підтримка Олега допомогла їй подолати свій страх та сісти у волонтерський автобус.
Я вже була на автовокзалі, якраз була посадка на ці евакуаційні автобуси волонтерами. Я дуже їм вдячна. Вони Дуже нам допомогли. Я Олегу тоді написала і просто вимкнула передачу даних, і просто, ну, щоб зберегти акумуляторну батарею. Ми їхали, це було тяжко, дуже тяжко. По-перше, з Нової Каховки через Каховку, через Коробки, потім далі населені пункти, через кожні 5 метрів блокпост. Я дуже боялася, отак хрестилася, щоб нас не зупинили, тому що я думала, що я на підвал, ну, на списки, на підвал.
Що означає оце підвал і списки? Що це таке?
Підвал і списки, якщо ти попадаєш на список до орків, до цих кацапів, то тебе вони не випустять. Вони кинуть на підвал, вони тебе будуть звинувачувати у смерті, наприклад, людей, які загинули в Новій Каховці, типу те, що ти коригувальник, те, що ти коригувала вогонь по цивільному населенню, вони можуть змусити тебе і током бити, і що так тільки не робити, просто аби задавити людину психологічно і фізично, завдати їй шкоду, що вона навіть не побачить своїх рідних.
Такі жахіття довелося пережити цій юній дівчині, але завдяки її коханому Альона змогла вибратися, проїхати 50 блокпостів, пройти сіру зону, дістатися до Запоріжжя і зустрітися з Олегом.
Коли ми приїхали, ну, вже стояли в колону, щоб статися, вже перший блокпост, я так розплакалася, ми навіть з дівчатами співали пісню «Ой, у лузі червона калина». І що саме цікаве було, я коли йому дзвоню, кажу: любима, я на підконтрольній. Я не знаю, чому так сталося, але мені серце так підказало, да, так його назвати.
Так назвати його.
Тому що мені здавалося, що я тоді, може, теж якісь мало почуття, але після всього пережитого в окупації я боялася зізнатися. Я коли його обійняла, в мене серце таке відчуття було, що ну, я знаю цю людину, ну, от 3,5 місяці, я таке враження, що я знаю його все життя.
Зараз закохані живуть у Могилеві-Подільському. 19 серпня цього року пара побралася. Символічно, у вишитих українських сорочках, у шаленій любові двох людей, яких не зламала, а об'єднала війна. Зараз Альона разом із Олегом займаються волонтерською діяльністю, допомагають військовим та переселенцям, разом виховують донечку Лізу.
Як українці ми повинні підтримувати один одного. Я рада, що в мене є такий чоловік, який мене завжди підтримує. Як би там не було, кохання наше от, з Олегом, воно пройдене війною, можна заявити сміливо, що нас вона не зламала. Ми тільки ще більше з'єднали один одного.